Як колишній співвласник Приватбанку незаконно виїхав з України? Скільки може отримати львівський бізнесмен за хабар посадовцю ДБР? Та за що сумнозвісний екс-військком Одещини знову постане перед судом? Про все це просто зараз у ТОП Ньюс. Вітаю! Найкращий результат роботи правоохоронців – це справедливий вирок суду для правопорушника. 10 років за ґратами, позбавлення права обіймати певні посади та конфіскація майна. Саме таке рішення ухвалив суд у справі виконуючого обов'язки начальника інженерної служби однієї з військових частин столиці. Він відповідав за облік та зберігання електронних пристроїв, але вирішив збагатитися на ввіреному йому обладнанні, виніс його з частини та здав у ломбард. Скоїв злочин, будь готовий нести відповідальність. Тепер у нього є 10 років на переосмислення. ДБР завжди наголошує, що відповідальність за зраду буде сувора та невідворотна. Цього разу за співпрацю з ворогом під час тимчасової окупації Херсонщини відповідатиме колишній правоохоронець. До війни він викладав на Херсонському факультеті Одеського університету внутрішніх справ. А після 24 лютого 2022 року, коли ворог окупував частину регіону, активно почав співпрацювати з так званою новою владою. Очолив службу безпеки агрофірми «Радгосп Білозерський», де чим більше доносив на працівників, тим більше отримував преміальних рублів. Також брав участь в організації та проведенні незаконного референдуму про вихід Херсонщини зі складу України та входження до складу РФ. Після деокупації він ховався, але правоохоронці знайшли і затримали перебіжчика. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Далі розповім вам про кримінальні провадження, в яких знову фігурує сумнозвісний колишній одеський військком. ДБР завершило розслідування, де екс-посадовець обвинувачується в підробці документів, нез'явлення вчасно на службу та ухилення від виконання обов'язків. Виявилося, що він під час повномасштабного вторгнення відпочивав на курортах Сейшельських островів та Іспанії. Виїзд оформляв за допомогою знайомого лікаря, начебто для лікування після поранення на фронті, а нез'явлення вчасно на службу пояснював іншим підробленим документом. За таке, до речі, можна на 10 років позбутися волі. Обвинувальний акт в суді. Чекаємо на рішення суду і, між іншим, найгучніше торішнє викриття пов'язане з виявленням у керівника ТЦК Одещини вілли в Іспанії за 4 мільйони євро, яку він та його родина придбали в умовах воєнного стану. Справа про незаконне збагачення наразі також в суді.
Рухаємося далі, і цього тижня до суду направлено справу львівського бізнесмена, який, пам'ятаєте, пропонував одному з керівників головного слідчого управління ДБР $500 000, аби закрити кримінальне провадження, пов'язане із закупками для Збройних сил України. Обвинувачуваний почувався настільки впевненим в можливості закрити питання, що без остраху приніс велику суму у звичайний ресторан Києва. Втім, не так сталося, як гадалося. Його було затримано на місці скоєння злочину, і згодом він відповідатиме в суді за свої дії. За пропозицію хабаря можна 8 років просидіти за ґратами. До речі, сумнозвісному підприємцю та його сину також оголошено підозри в шахрайстві та участі в злочинній організації. Нагадаю, що підприємства бізнесмена в умовах воєнного стану виграли понад два десятки тендерів на постачання одягу для Збройних сил України на суму близько 1 мільярда гривень. Затримки у вчасному постачанні товарів на склади військових частин та сумнівна якість стали причиною перевірки правоохоронців і, відповідно, відкриття кримінального провадження. Досудове розслідування триває, спостерігаємо. Чому громадянин України, який нібито має законне право виїхати за кордон, скористався недійсним паспортом іншого українця і хто йому в цьому допомагав? Відповіді на ці питання уже шукають слідчі ДБР. Раніше ми повідомляли, що підозру в незаконному перетині кордону оголошено колишньому співвласнику Приватбанку та начальнику однієї з груп інспекторів прикордонного контрольного пункту пропуску Ягодин. Окрім того, слідство виявило досить цікавий факт. Де юре олігарх кордон не перетинав. Це нібито зробив інший громадянин, який наразі перебуває в Україні. Взагалі цікаву схему вигадали. Разом з близьким родичем купили квитки на потяг Київ-Хелм, домовилися з прикордонником про сприяння в перетині кордону, надали недійсний паспорт громадянина під час проходження українського кордону і достовірний оригінал уже на території Польщі. За незаконне заволодіння чужим паспортом можна на 7 років позбутися волі. Ось така історія однієї подорожі. Досудове розслідування триває. Чекаємо деталей від слідства. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Телеграм, коментуйте у Фейсбуці і, звичайно ж, підписуйтеся на Ютуб. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.